Мій край, село, квітуче та зелене, троянди квітнуть біля мого дому, круг школи яблуні, дуби і клени, і чистий став, і лебеді на ньому. У нас у класі гомін на перерві, цікаво обговорюємо новину. На острівці посеред очерету хтось бачив, є гніздечко лебедине. Є там вже маленькі пташенята, татусь їм їжу носить, здобуває. Лебідка повсякчас сидить на чатах, то скоро підростуть. Ми так чекаємо. Та через тиждень сталася біда. Хтось сухостій випалював у плавнях. Кричали журавлі в очеретах. Здіймалась над ставком страшна заграва. Чимдуж всім класом бігли ми до броду. Дорослі ледь встигали зупиняти. Несли в цеберках пісок і воду. Хотіли лебедяток врятувати. Та пізно, понад чорним очеретом, понад задушливими сивими димами, ширяє одиноко тато лебідь. Але чому нема лебідки, мами? А ось місток і обгорілі верби, ще тліє очерет і чорні трави. Хто запалив? На що? Кому це треба? Коли відновиться тепер природа ставу? На острівці гніздечко вже згоріло, і пташенята в ньому, і хмари диму, як лебедяток крильми обіймала, так і лишилась у вогні із ними. Не смійте нищити вогнем природу, в сухій траві горять тварини й квіти, земля втрачає первозданну вроду, землі цій не цвісти вже, не радіти. Ми вже створили екопатрулі, ми будемо доглядати за берегами. Живіть, лебедики, і дорослі, і малі, і виростайте під крилом у мами. Сьогодні я кричу, я закликаю, мій голос ви повинні чути, люди. Не збережем природу в ріднім краї, майбутнього у нас вже не буде.